Всім привіт, я вас вітаю, мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми далі продовжуємо говорити про інцидент, який стався в Польщі вчора ввечері. В нас є вже фінальні підсумки, є також ще декілька заяв, тому як ситуація продовжує розвиватися. І зараз ми коротко поговоримо про те, що нам відомо на е, цей момент, коли я записую відео. Тож е, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити цьому відео лайки, щоб його бачило більше людей. По-перше, сьогодні в обід ми вже говорили в минулих відео про те, що в обід відбулася зустріч представників країн НАТО, і там нічим воно не завершилось, тобто абсолютно жодних рішень не було прийнято. В кінці вже після цього, через годину-півтори, там виступив генсек НАТО Столтенберг, який повідомив, що на даний момент немає ще фінальних ніяких рішень по розслідуванню, воно триває, але також він сказав два таких наративи. Перше, це те, що в них є підтверджена інформація, що Росія не готувала і не готує нападу на країни НАТО. І по-друге, що він сказав, що Україна в цьому інциденті абсолютно ніяк не винна, навіть якщо м, приземлились там українські ракети від П П О. От, але е, тут є також свої загвоздки, ми зараз про них поговоримо. Е, далі, ми це залишимо на самий кінець, тому як там дуже е, багато е, ну, гарних речей сказала українська сторона. Далі, представник прес-служби федерального керівництва Німеччини Вольфган, Вольфганг е, Бюхнер е, заявив, що небо над Україною е, НАТО закривати не буде. Тобто це, в принципі, ми могли на це розраховувати, бо якщо вони його не закрили півроку назад, то чому б його зараз закривати, навіть якщо є якісь проблеми, що вже ракети падають на е, сусідні країни. Він сказав, що не буде е, закриватись небо, тому як це може спричинити пряме зіткнення е, НАТО і Російської Федерації, що може призвести до Третьої світової війни. Тобто ми бачимо, що починаючи з вчорашнього дзвінка Байдена до президента Польщі Анджея Дуди, американська сторона і взагалі сили НАТО стараються цей конфлікт зам'яти, хоча ще вчора ввечері після самого інциденту як Дуда, так і Моравецький, прем'єр і президент Польщі, вони були, ну, якби виступали досить емоційно, говорили про те, що ніхто нічого не простить русським, ми будемо мстити їм і будемо, ух, що їм робити. От. Але Байден подзвонив до Дуди і після того, певне, він йому сказав, що Андрійку, ти, пожалуйста, потихіше, бо в нас тут є своя якась більш серйозна гра. Тому після того Дуда вже почав говорити зовсім по-іншому. І сьогодні вже ж також були заяви як від Дуди, так і від Моравецького про те, що м- поки що Росії прощається, от те, що вони роблять.
От, і тепер давайте перейдемо до того, що ж сказала українська сторона. Бо в себе в Твіттері декілька постів зробив голова Ради національної безпеки України Данілов. І він в Твіттері написав, по-перше, що Україна готова надати всі докази того, що в Росії, що Росія е, причетна до оцих е, ракетних обстрілів Польщі. О, так, тому Данілов ставить під сумнів слова Байдена. Говорить, що в Україні є докази і Україна готова надати ці докази. По-друге, Україна чекає інформацію, на основі чого були зроблені висновки, що там приземлились саме ракети від українського П П О. От, тому як жодних доказів, жодних там деталей немає, тож він просить ці докази надати, взагалі на основі чого така оцінка робилася. І третє, що він просить, це він просить допустити українських експертів на місце подій, дати їм постійний доступ, щоб вони могли постійно там працювати, а не просто приїхати подивитись, от, що там щось лежить, щось там підірвалось і все. Бо ближче на даний момент українських експертів не пускають. Можливо, таки справді НАТО хоче зам'яти цей інцидент для того, щоб не розвивати цю ескалацію, не розвивати цей конфлікт. Але з іншої сторони, ми всі дуже і дуже добре знаємо, що у випадку, якщо в цей раз Росії простять оцей ракетний удар, то дуже, дуже скоро може він повторитися, і він може бути більший, масованіший. От, бо зараз Росія просто провіряє оці рамки, що можна, а що не можна. І поки що, як ми бачимо, немає зі сторони НАТО якихось рішучих дій, поки що вони все прощають, щоб не допустити ескалації. Але як ми бачимо з погляду досвіду там останніх десяти-двадцяти років, чим більше Росії щось прощається, тим більше Росія е, починає робити різних дуже поганих речей. Свою думку з приводу оцієї ситуації пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Як ви думаєте, чи українська сторона буде добиватися оцієї справедливості, розвитку подій, чи українська сторона також буде, ну, якось діяти в одному полі з НАТО, з Польщею і так далі. От. І напишіть, що ви думаєте з приводу дій президента Польщі Анджея Дуди, Матеуша Моравецького, Байдена і всіх інших. Ну, просто буде дуже цікаво почитати, тобто не потрібно писати там якийсь негатив, просто пишіть свою думку. Старайтеся це робити е, ну, якось цивілізовано. Ви ж не росіяни. Тому, друзі, дякую всім, хто дивився, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного вечора і до нових зустрічей.